Добрий день, друзі! Ми з України. Сьогодні приготуємо разом з вами народну українську смачну гарбузову кашу. Чому народну? Бо у нас сьогодні експеримент. Готуємо гарбузову кашу за мотивами української народної пісні "Ходить гарбуз по городу". Так як у нас кулінарний канал, у нас найсмачніше. Хто не підписався, будь ласка, не забудьте підписатися на наш канал. То нас цікавить саме ось ця частина діалогу гарбуза. Ой, ти гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. Як же приготувати цю народну гарбузову кашу? З чого розпочинати потрібно? Звичайно, розпочинаємо з головного героя каші, з головного героя пісні, з гарбуза. Гарбуза чистимо від шкірки, видаляємо м'якоть з насінням, нарізаємо тоненькими пластинками. Поміщаємо нарізаного гарбуза в каструлю, в яку вже налили води й молока. Трохи гарбуза підсолимо. Солі сипемо небагато, бо у нас буде солоне сало. Нехай гарбуз вариться, поки не стане м'який. Ти, перістий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона промиваємо у семи водах. У скількох? Так, за народними традиціями пшоно перед тим, як варити, промивали саме сім разів. Заливаємо промите пшоно кип'ятком. Чому? Щоб із круп вийшла гіркота і щоб всі зерна проса розкрилися. Пшоно залишаємо в гарячій воді на п'ять-сім хвилин. Гарбуз у каструлі вже став м'який. Розминаємо його толкачем. А чим же ще? Адже хіба колись були кухонні електромашини? З пшона зливаємо гарячу воду і додаємо його до гарбуза. Нехай каша вариться до готовності.
Що ще додамо до гарбуза? Кусок сала, от до мене вся приправа, зазначено в пісні. Солоне сало промиваємо і нарізаємо дрібненько. Чому солоне? Бо колись наш український народ, наш український снікерс для довгого зберігання солили сало у бочках, ящиках. То що? Смажимо його на сковороді і не забуваємо помішувати періодично кашу, бо в міру загустіння вона може прихопитися до дна каструлі. Ось яка гарна каша вже густа стає, вже й пахне на всю хату. Помішуємо, програмуємо цим глядачів на позитив. Із сковороди вибираємо шкварки на тарілочку. Потім нарізаємо дрібно часничок. Дрібненько нарізаємо. Чим дрібніше, чим краще. Добавляємо подрібнений часник до шкварок і ретельно розтираємо шкварки із часником. Притискуємо ножем, змішуємо часник із, із шкварками. Гарбузова каша вже готова. Можна сюди добавити вершкового масла й смакувати. Але ж ми готуємо кашу із пісні «Ходить гарбуз по городу», то ми до гарбузової каші не тільки добавимо масла, а ще й посмачимо її, поллємо її жирком, тим, що розтоплювалося сало на сковороді. Посмачимо, звичайно, і шкварками перетертими з часником.
Ах, і пахне каша, аж слинка тече. Гарбузова каша така хороша, така гарна, як сонечко, тепла, жовта, смачна. Надамо їй назву Українська народна гарбузова каша Сонечко. Друзі, просьба, якщо подобаються вам наші ролики, то підпишіться на наш канал "У нас найсмачніше". Так ви надасте нам стимул знімати нові смачні відео. Пишіть коментарі. Нам важлива думка, позитивна чи негативна, кожного глядача. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.